Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, субота, 23 листопада, і брифінг для вас мій традиційний з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, ситуація продовжує залишатися напруженою, тому що, знову ж таки, Росія залишає частину свого авіаційного простору закритою, вони це підкреслюють. Я хочу нагадати, що загалом авіаційний простір для польоту цивільної авіації над територією окремих областей та регіонів Росії закритий із початку широкомасштабного вторгнення військ РФ до України. Але разом з тим вони підкреслюють, що знову ж таки довкола Капустиного Яру в Астраханській області закривають, тому що можливий удар знову ж таки міжконтинентальною балістичною ракетою середньої дальності. Ну, зрозуміло, на користь кого це розраховано. Це розраховано на те, що Захід має злякатися, на те, що Захід має змушувати Україну йти на поступки. Уже говорить прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск про те, що, мовляв, знаєте, зараз така ситуація і конфлікт наближається до вирішальної точки. Но Туск тут таку цитату наводить, я от зараз її вам зачитаю. Він каже, що ми відчуваємо, що наближається невідоме. Ніхто з нас не знає кінця цього конфлікту, але ми знаємо, що зараз він набуває дуже драматичних розмірів. Події останніх кількох десятків годин показують, що ця загроза дійсно серйозна і реальна, коли йдеться про глобальний конфлікт. І додав, що Україна вистоїть у війні головним чином, тому що українська нація виявилася креативною і багато людей змогли показати свою готовність протистояти викликам. Дійсно, самовідданість і героїзм українського народу. А не впевнений, що багато зараз націй в Європі, які б так боролися. Це теж треба розуміти і не тільки критикувати нас, як знаєте, буває самокритичність, але й розуміти, чого ми варті та гідні так само. Ну, але німецький канцлер Шольц залишається послідовним. Він сказав про те, що Тауруси Україні не передадуть для того, щоб не роздмухувати ескалацію, бо ескалація може бути тільки з російського боку. Я тут уже додам, можливо, що мав на увазі німецький канцлер Шольц. Він не залишається вірним на сьогоднішній день тому, що Росія може завдати ударів, а от Україні не треба завдавати, тому що це може спровокувати. Питання спровокувати на що? Адже той же самий німецький аналітик Більд Юліан Рьопке, який є доволі неоднозначним, але в цій ситуації варто з ним погодитися. Він говорить про те, що Путін завдає ударів по Україні, завдав удару, перепрошую, з цією ракетою Кедр або Орешник, точніше, скажімо, як конкретизував це і пролив світло очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, Орешник – це навчальна, ну, наукова назва ракети Кедр, яка розробляється в Росії. А підозрюю, що все це розробляється на базі тих же ракет, які існують у РФ, це Ярс і Тополь. Просто вони модернізуються, ось технічно переоснащуються. Так от, Рьопке говорить про те, що це від безсилля, це через відчай, це не через те, що чи не тому, що Путін відчуває цю силу, і насправді важко з ним не погодитися. Таким чином, Путін показує і посилає сигнал Заходу для того, щоб говорили ще й такі, як Віктор Орбан, ну, який сказав, що, як ви думаєте, що? Я думаю, що точно не висловився на користь передачі Україні більших пакетів озброєнь. А Орбан сказав, що залякування Путіна щодо ракети «Орешник» не пусті балачки. І він сказав про те, що потрібно, є серйозне припущення, що ці ракети не могли бути запущені. Значить, ну це він говорить про Україну. Він говорить про те, що, мовляв, Путін відреагував на дії України, що були запущені атаки МС і Storm Shadow, і, відповідно, вони не могли бути запущені без координації зі Сполученими Штатами. Ну, звичайно, ні, Америка дає на це дозвіл, і вони ж розуміють, що будуть ці ракети запущені. Тому так, безпосередньо, звичайно, під коригуванням були завдані ці удари. І якщо Путін щось говорить, то це не пусті балачки, це має вагу і наслідки, сказав Віктор Орбан. Знаєте, я іноді дивуюся парадоксальності взагалі тому, що зараз відбувається в Європейському Союзі і в НАТО, коли є ось такі відверто, ну, прихильники. Ну, Орбан відверто виступає з пропутінських позицій. Понять и простить, ну от реально, ну тобто це ж дуже важко не помітити. І тобто ми бачимо, що, ну, я пропоную так, пропоную запропонувати Орбану, щоб він першим виконав ультиматум Росії від грудня 2021 року про те, що НАТО має свою військову присутність, фактично НАТО має свою військову присутність змінити і фактично припинити її, тобто забрати до меж розширення 1997 року. От нехай Угорщина подасть приклад, як це робити, а не фактично ну, скажімо так, пропонувати Україні тут слухати Путіна. Нехай вони виконають ультиматум Путіна, почнуть, покажуть, як це воно. Вони ж не хочуть з НАТО виходити. В принципі, і з Європейського Союзу теж, хто ж гроші дасть. Тому це все пусті балачки. Ну і тим часом повітряні сили Збройних сил України ухвалили, як на мене, правильне рішення. Повідомляє джерело НВ, що повітряні сили Збройних сил України будуть збивати «Кедр» чи «Орешник» наявними силами і засобами. Про це повідомляє НВ після того, як ракета буде розділятися на 6 частин, тому що відомо, що вона розділяється на фінальній стадії на 6 частин, і це було видно з тих відео та світлин, які поширювалися після атаки російської по Дніпру. А це дуже правильно, тому що треба протестувати. Насправді, коли з'явилася одразу реакція від багатьох наших експертів про те, що цю ракету ми не зіб'ємо, ви знаєте, мені це нагадувало, як було з цирконом. От я не перестаю дивуватися, наскільки у нас підхоплюють російські версії. Я розумію, що є фахівці, які ще служили там в радянській армії, чи бачили той час, і вони живуть цими уявленнями про ракети, які непереможні, і, ну, скажімо так, інстинктивно, підсвідомо, це не спеціально, але це на підсвідомому рівні поширюють фактично путінські наративи і пропаганди, що ракета ледь не найкраща, нічим не перехопити. Згадайте циркон. От була ж ситуація з цирконом, пам'ятаєте? І тоді казали, ні, та ні, ну нереально, ну ви що, ну вона летить так швидко, Петріот не перехопить. І просто взяли на віру те, що написала російська версія Вікіпедії, і те, що писали російські відкриті джерела, і не бачили на практиці. А тепер, вибачте, на практиці ми побачимо, як працюють окремі версії Петріота проти цієї ракети. Ми ще не знаємо. Побачимо на практиці. Це перший момент. Другий. Не виключено, що вони не працюють. Не можна цього на сьогоднішній день виключати. Я не стверджую, що Петріот обов'язково її зіб'є в жодному випадку. Одначе ми ще не бачили на практиці. Можна буде стверджувати тільки після практики. З цими всіма вундервафи російськими вже неодноразово було продемонстровано, що показники явно завищені. І це ж чітко було показано і на цирконах, і на кінжалах. І в Росії з'явилася справа так званих вчених вже новітня. Ця справа базується на тому, що сидять розробники, конструктори, дослідники, які працювали над ракетою «Кінжал», а пізніше їхніми співкамерниками стали і ті, хто займався розробкою тих же цирконів, які летіли, і Петріот щонайменше таких дві ракети збив. Тому практика тут.
Друге, ну, дай Боже, щоб не довелося на практиці перевіряти, але готовим треба бути. Друге в цьому, що Україна теж не сидить, склавши руки. Президент України Володимир Зеленський дав доручення міністрові оборони України Рустему Умєрову активізувати роботу з партнерами з метою отримання систем Aegis та систем THAAD, тобто ракет-перехоплювачів систем ПРО, які здатні збивати балістику, зокрема ракети середньої дальності, ті самі міжконтинентальні ракети. Таке доручення дано. Це дуже важливо. Я нагадую, що такий один із комплексів розгорнутий на території Польщі, якраз для того, щоб протидіяти ракетам подібного типу. Ця історія тривала фактично з часів президента Джорджа Буша молодшого, президента США, коли ухвалювалося рішення про розміщення додаткових систем протиракетної оборони США на території Європи з метою гарантування безпеки європейських країн. Ну, тоді основна загроза була це ракети з Ірану, які Іран міг запустити. А от зараз зрозуміло, що загроза аж ніяк не Іран, хто би що не говорив, а в першу чергу Росія. Потім ці ракети мали бути розміщені в Чехії. Зрештою, вирішили, що це буде Румунія та Польща. І от ці комплекси розміщуються, і вони становлять щит протиповітряної та протиракетної оборони над країнами Європейського Союзу. І далі логічно, я про це говорив неодноразово і повторюсь, ми знову ж таки підходимо до чого? До того, що ідея розміщення таких комплексів, вона ж на території України, вона жива, і, я думаю, буде переживати своє відродження. Адже коли ми говоримо, що Україна має мати багатоешелоновану системну, багатоешелоновану комплексну систему протиракетної та протиповітряної оборони, вона має бути інтегрована в європейську систему. І якщо ракети починають летіти будь-яких типів, тому що я хочу нагадати, мова ж іде не тільки про міжконтинентальну балістику, а мова ж так само іде про те, що можуть бути запущені ті ж самі кінжали, ракети Х-555, інші, які так само можуть бути носіями і ядерних боєголовок, і пролітати вони будуть з Росії на територію України. Отже, для цього потрібно їм протидіяти, і найкраще починати їх збивати тут. Це ж абсолютно, я думаю, логічні, зрозумілі та послідовні речі, про які я кажу. Тому з цієї точки зору тут варто розуміти, що звичайне розміщення мало би бути тут. І зараз з цим запитом знову ж таки звертаються. І подивимося на реакцію наших партнерів. Зрозуміло, що це історія, яка може зайняти, ну, певний час. Тут теж не треба бути там і малювати собі певних ілюзій, але працювати над цим потрібно.
А взагалі зараз, знову ж таки, якщо комусь здавалися ідеї безсенсові чи нереалістичні, такі як, наприклад, можливість розміщення додаткових більш потужних систем озброєння Сполучених Штатів та загалом західних на території України і щита неядерного стримування, те, про що говорить план перемоги України, то ці ідеї стають реалістичнішими. Наприклад, видання The New York Times пише про те, що зараз на сьогоднішній день готується і пропонують Трампу забезпечити Україну для карального удару проти Росії. І на Заході розглядають постачання Україні зброї для такого карального удару, якщо Росія порушить умови майбутнього перемир'я, як вони стверджують. Американські та європейські чиновники обговорюють можливість використання стримування як гарантії безпеки для України. Зокрема, йдеться про накопичення конвенційних озброєнь, які дозволять завдати карального удару по Росії, якщо вона порушить умови. Як зазначає New York Times, деякі чиновники припускають, що президент США, діючий поки що Джо Байден, може навіть ухвалити рішення про повернення Україні ядерної зброї, якою Україна позбулась після розпаду СРСР. І це може стати потужним стримуючим фактором. А проте, як зазначають журналісти, звичайно, це питання є складним для ухвалення. Так, але я хочу нагадати свою ідею, на якій я постійно наполягаю та відстоюю, що Україна може отримати гарантії безпеки, нехай не у вигляді того, що ми створюємо власну ядерну зброю, а дозволивши нашим партнерам, зокрема Сполученим Штатам Америки, розміщувати на території України власну ядерну зброю, дозволивши тут приземлення та дислокацію літаків, стратегічних бомбардувальників США, які здатні нести ядерну зброю, розміщення відповідних ракет типу «Томагавк» і, звичайно, військових контингентів та баз наших держав-партнерів. Це був би дійсно стримуючий фактор. І загроза ось цього карального удару, подивіться, як це кореспондується із планом перемоги, який запропонований Україною, щит неядерного стримування. До речі, про план перемоги і про позиції європейських держав активно говорить Дональд Трамп у переговорах з європейськими партнерами. Про це стверджує оглядач та відомий колумніст і письменник Девід Ігнатіус у колонці для Вашингтон Пост. Ігнатіус пише, що Трамп, починаючи з 5 листопада, як він зазначає навіть, тобто фактично з 5-6 листопада, почав активне спілкування, дискусії та консультації з європейськими лідерами держав, Франція, Німеччина, інші, про те, що вони думають з приводу запропонованого Україною із президентом Зеленським плану перемоги, а так само, яким чином бачать завершення війни та стримування Росії.
При цьому, як зазначає Ігнатіус, Трамп поводиться дуже чемно, надзвичайно дипломатично і більше слухає, ніж говорить. Тобто він хоче зачерпнути інформацію, дізнатися думки і, відповідно, співпрацювати. Я вважаю, що це хороший сигнал. Якщо це все дійсно так і відповідає дійсності, то це дуже добре, тому що свідчить про те, що Дональд Трамп може бути налаштований на конструктив. І, звичайно, при всій його манері, при всіх, скажімо, невідомих, тому що ми до кінця не знаємо його персональної особистої точки зору на події, які відбуваються, особливо в російсько-українській війні. Але разом з тим можна сказати, що, в принципі, це все ж таки хороший сигнал. І Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, якого називають одним із головних комунікаторів та переговірників із Дональдом Трампом, який зберігає позицію, що Трамп має брати участь активно в європейській безпеці, вирушив до Сполучених Штатів Америки, де найближчим часом проведе зустріч з Трампом, дуже серйозні переговори про майбутнє альянсу, про загрози, які йдуть з боку Росії, про те, як стримувати Росію, ну і відповідно протидіяти. Крім того, Рютте планує порушити питання збереження єдності НАТО і американського лідерства в подальшому в забезпеченні колективної безпеки та розвитку альянсу. Як зазначає генеральний секретар НАТО, без США Європі буде надзвичайно складно, і при тому, що Франція і Німеччина <clears throat> намагаються демонструвати лідерство, вибачте, будь ласка, але поперхнувся на Німеччині про лідерство. Вона буде, і вона, розумієте, Німеччина зобов'язана демонструвати лідерство в Європі. Вона є така роль, подобається це комусь чи ні. Це географічно, політично так має бути. Але, можливо, все ж таки не з діючим канцлером, а з наступником. Ну, подивимося, якими будуть результати виборів в лютому 2025 року. От, але, як зазначає Рютте, все ж таки Америка потрібна, її роль і лідерство є визначальними, і, звичайно, що не потрібно про це забувати. Крім того, Рютте закликає європейських лідерів та своїх партнерів все ж таки не демонізувати Трампа, не іронізувати над ним, а думати про те, яким чином розвивати в подальшому діалог. Ну, ось це дуже важливо. Так само має зібратися незабаром Рада Україна НАТО, щоб розглянути питання якраз російської ескалації, як протидіяти цьому, які механізми потрібно виробляти для того, щоб стримувати Путіна в його подальших діях. Він, очевидно, бачимо, налаштований в тому, щоб загострювати максимально ситуацію. Ну і, відповідно, фактично приймати якісь рішення. Якими вони будуть зараз на сьогоднішній день, сказати важко. Тому подивимося, будемо спостерігати за розвитком цієї ситуації так само. Ну і на завершення, друзі.
А сьогодні ми вшановуємо жертв Голодомору, голодоморів, які були влаштовані сталінським режимом і голодоморами, які влаштовувала Москва проти України. І сьогодні обов'язково треба згадати невинно закатованих і фактично вбитих, доведених до жахливої голодної смерті наших земляків, наших предків. Голодомор пройшовся практично по багатьох родинах на території нашої держави, і природа злочинна цього, вона перекочувала і в сьогоднішні злочинні російські геноцидні практики проти українців. Тому не забуваємо сьогодні запалити свічку, згадати в своїх спогадах та молитвах наших предків і наших земляків і молитися за стійкість нашого суспільства, за об'єднання, щоби не допустити цього ніколи більше знову. Бережіть себе, друзі, міцно стоїмо, дивимося з Божою допомогою тільки вперед. До нових зустрічей. Слава Україні!